Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думки, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи доживу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Немає ніякої, коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилодою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать у неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однакового, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Немає ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.